Доброго дня, діти! Сьогоднішній урок ми проведемо зі звичайним ременем. Але давати ремня вам ніхто не буде, ми будемо виконувати з ним вправи. Зараз звільніть кімнату, так, щоб ви нічого не зачепили. Підлога має бути не слизька, одяг комфортний, самопочуття прекрасне, настрій чудовий. Ну що, для початку ложимо ремінь на підлогу і виконуємо вправи з переміщенням. Виконуємо раз, потім раз. Топ, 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 топ. І нарощуємо темп, доки можемо працювати. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Крокуємо на місці. Іншим боком. Раз, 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 раз. І по можливості нарощуємо темп. 5, 4, 3, 2, 1. Крокуємо на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два. З правої ноги. Перший крок. Крок, крок і назад. Крок, крок. Крок, крок і назад. Виконуємо в своєму комфортному темпі. Можна наростити. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, на місці. Крокуємо. З лівої ноги. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Можна виконувати повільно, щоб ваші сусіди не жалілись. Можна прискоритись. Три, два, один. Крокуємо на місці. Зараз виконуємо маленькі стрибочки через ремінь чи через мотузку. Що підібрали, так і буде. Раз, два, раз, два.
Хорошо, на місці. Крокуємо. Виконуємо <clears throat> стрибочки боком. Правим. І починаємо. Хорошо. Стрибочки лівим боком. Крокуємо на місці. Стали. Ремінь посередині. Навхрест, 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 навхрест. Хорошо. Відновлюємо дихання, крокуємо на місці. Вверх вдих, вниз, видих. Вверх вдих, вниз, видих. Вверх вдих, вниз, видих. Зараз виконуємо стрибки збоку, але залишаємось на одній нозі. Раз, два, два, раз. Трошки потерпимо. 10, 9, 8, 7, 6, можна ширше, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, відновлюємо дихання. Розумнички. Беремо ремінь в ручки. Натягуємо. Ширина можна зробити пополам, якщо він занадто широкий. Де ширина плечей. Взяли. Виконуємо крок назад, вводимо руки. Вдих, видих.
Добре, залишили вверху. Виконуємо кругові оберти за спину перед собою. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Взяли за спину. Натягнули. Бачите, як, да? В зеркалі, я думаю, видно вам це. Виконуємо вдих. Грудну клітку вперед, руки відводимо трошки назад. Видих. Скручуємось вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Нахил вперед з відведенням рук. Закінчили. Взяли по довжині ремінь. Стали комфортно. Відводимо вверх. Піднімаємо плечі, провалюємо назад. Беремо таку ширину, щоб можна було комфортно виконувати рух. Закінчили. Ширина така сама. Ліва рука заноситься в сторону. Ліва рука за голову і поїхали. Раз. Два. Ручки в ліктях не згинаємо. Три. Чотири. П'ять. Шість.
7, 8, 9, 10. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ручки перед собою. Виконуємо присідання з виведенням рук перед собою. Спина рівна, погляд вперед, ширина ніг ширше таза. Носочки сильно в сторони не розводимо. Присідання. Почали. Раз. Два. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Крокуємо на місці. Ще один сет на 15 присідань. І почали. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. На місці. Так. Ремінь нехай трошки відпочине. Далі підготуйте якусь ковдру, коврик, якщо є. Щось, що пом'якшить ваші вправи на підлозі. Зараз ми виконаємо дві вправи. Одну вправу для спини, іншу для м'язів пресу. Також з використанням нашого ременя. Ручки витягнуті, ширина ширше плечей, ножки рівненькі. Вверх розводимо ноги, підтягуємо вниз, опустили. Виконуємо 15 разів. Вверх. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Залишились вверху 15 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. І по 10 разів ще разок приготувались. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вверху 10 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Молодці. Зараз виконуємо вправи для м'язів пресу. Також з використанням нашого ременя. Зараз лягли. Торкаємось носочка, вертаємось назад. Інший. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Сіли. Наступна вправа статична. Ручки перед собою. Натягнули. Вагу тіла назад. Тримаємо.
Дихання рівномірне. Можна дихати тільки носом. І ще 10 секунд. Рахую. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Поклали ноги, вирівнялися. Виводимо вагу в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Перед собою. Вверх, назад. Тримаємо. Планку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось і все. Ми провели міні-урок з ременем. Якщо були якісь труднощі, важко, відео завжди можна поставити на паузу. Якщо хочете дуже води, поставили на паузу, зробили один-два ковтка води, не п'ємо багато, тоді буде важко виконувати вправи. Працюємо. Вперед, до побачення.